Загинув клірик єпархії протоієрей Георгій Дешко. Про це повідомив митрополит Феодор на сторінці Фейсбук. Виною всьому стала ДТП на Мукачівщині, яка трапилася 12 грудня. Нагадаю, на виїзді з міста Мукачева по вулиці Томаша Масарика трапилася смертельна автопригода за участі трьох автівок – «Лади», «Мерседеса» та «Кіа». На місці події працювала слідчо-оперативна група районного відділу поліції, слідчі головного управління поліції Закарпаття та криміналісти.
Після проведення першочергових слідчих дій попередньо встановлено, що водій автомобіля «Лада», рухаючись в напрямку Іршави, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення спочатку з автомобілем «Кіа», а потім з «Мерседес».
Внаслідок аварії на місці події загинув 42-річний водій «Лади», житель села Завидово. Це й був священник, отець Георгій, який ніс пастирське служіння у храмі Різдва Пресвятої Богородиці в селі Пузняківці, що на Мукачівщині.
Внаслідок автопригоди на місці події загинув 42-річний водій «Лада», мешканець села Завидово. Окрім цього, з місця аварії до місцевої лікарні госпіталізували водія та пасажира автівки «Мерседес». За фактом автопригоди слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Закарпаття відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У справі буде призначено ряд експертиз, які допоможуть встановити всі об'єктивні обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди.